Всім доброго дня, всіх вітаю. Значить, прямий ефір. Чому вирішила вийти в прямий ефір? Тому що поки я монтувала тільки що відео, викладала їх, обрізала і слухала, переслухувала, я, у мене в голові народилася така ем, відповідь на одне було таке питання. Е, як не допустити опіків при опилі? Ось тут я хочу загострити увагу, того що, да, ви всі знаєте, що опіки у нас можуть утворюватися коли? Коли ем, ультрафіолетовій лампі, да, коли ми нанесли багато бази, не витримали е, режим ультрафіолетової лампи, натиснули на потужність на велику, і у нас можуть утворюватися опіки нігтьового ложа. Але це ще не все. Опіки нігтьового ложа можуть також провокувати пропили. Я хочу зараз на цьому трошечки зупинитися і розказати, чому провокують опили, о, опили, господі, що це я таке кажу, опіки. Саме пропили на нігтях. Це дуже-дуже важлива тема, скажімо такий нюанс, да, про який якби ніхто не звертає, на який ніхто не звертає уваги, але я хочу ще раз донести всім майстрам манікюру, щоб були дуже-дуже уважні саме в опилі. Опил. Опил може бути який у нас? Фрезами і пилками. Перше, ми спочатку розберемо зняття попереднього матеріалу. Да? Всі ви знаєте, що ми беремо фрезу для зняття попереднього матеріалу. Це може бути у нас Т В С або керамічна китайська, або керамічна настояща, або щось по типу якихось сплавів. Вони можуть бути великі, вони можуть бути маленькі, різних форм, різновидів і так далі, і так далі, і так далі. Да? Все залежить у нас також ще у фрез для зняття, яка у неї намітка, насічка, поясок. Це може бути зелена, це може бути фіолетова, синя, чорна і так далі. Да? Ви обираєте по собі, яку ви фрезу хочете використовувати в своєму знятті, як вам зручно, як ви хочете. Але, значить, дивіться, зараз я швиденько намалюю нігтьову пластину, я буду сподіватися, що на відео буде видно. Видно, отлично. Значить, намалювала нігтьову пластину, ось тут у нас старе покриття. А ось тут маленька тоненька полосочка, це у нас натуральна нігтьова пластина. Я її сокращенно називаю ен ен пе.
Натуральна нігтьова пластина. І значить, коли ви неправильно ставите фрезу для зняття, наприклад, ви знімаєте і ваша фреза стоїть в вертикалі. Да? Ось так. Тобто ви знімаєте, там щось згладжуєте, ви знімаєте саме ось цю дужечку, да, у нас краєчок, там, де у нас е, відросло, е, спустилось вниз покриття. І ви можете кінчиком, зараз я його так от намалюю, щоб його видно було, кінчиком фрези натиснути на натуральну нігтьову пластину, і ви зробите пропил натурального нігтя. І з кожною корекцією постійно ви чуть-чуть торкаєтесь натурального нігтя, і ви по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть спилюєте дорсальний шар. Це наш твердий шар на нігтьовій пластині. І це дуже-дуже погано. Далі ще так, такий нюанс. Малюю в другій проекції нігтьову пластину. Так, це ніготь, пальчик, зараз покажу. І у нас відросле покриття. Ось так. Я сподіваюся, ви бачите. Це у нас кутікула, да, я її спеціально таку високою намалювала. Це наша кутікула. І ось тут у нас, ось тут натуральна нігтьова пластина. А далі у нас на підйом пішло штучне покриття. І що ви можете тут зробити? Коли ви знімаєте, повертаємося до нашого попереднього малюнка, ви знімаєте попереднє покриття, фреза у вас стоїть в горизонталі. Да, і ви рухами на себе вниз, уявляємо, що ручка – це фреза, ви її поставили на нігтьову пластину, і ви на себе вниз її знімаєте. І якщо ви не витримуєте натиск, нахил, нажим і так далі, і ви не врахували, яка у вас фреза, які в неї ножі, яка, яка в неї форма, то ви робите ось таку дію. Ви, зараз я так повернуся, щоб мені було видно. Ви е, торкаєтесь фрезою до штучного покриття, робите отут сильний натиск, а потім її відпускаєте. Знову ви торк... починаєте робити е, перший шаг, ви робите натиск, а потім відпускаєте. Розумієте, про що я кажу? Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу. І так ви робите пропил нігтьової пластини. Тобто, в більшості випадків, ось в цьому місці ви знімаєте прямо до нігтьової пластини натуральної, а ось тут у вас залишається старе покриття. Зараз я намалюю, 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 намалюю. Хочеться вам так багато всього намалювати, а в мене часу мало, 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 мало. Тому я трошечки поспішаю вам це все донести, показати і так далі. Зараз я хочу намалювати, як це виглядає.
О! Ось так виглядає, коли ви не витримуєте натиск на фрезу. Натиск на фрезу повинен бути один і той самий скрізь. Як тільки ви торкнулися фрезою до нігтьової пластини, повертаємося до цього малюночка, як тільки ви торкнулися фрезою до нігтьової пластини, ідете рух вниз, вниз або на себе, на себе, на себе. Ви повинні витримувати натиск один і той самий, щоб у вас не утворилося ось таке. Тобто ось тут у нас штучне покриття залишилося, ось тут у нас, вилізла з кадру, ось тут у нас вже пропил нігтьової пластини, а ось тут у нас на кінчику дуже багато залишилося попереднього покриття. Що ми маємо на виході? З кожною корекцією, да, уявляємо те, що у нас постійний клієнт. Ви постійному клієнту постійно на кожній послузі місяць, два, ну, наприклад, він у вас уже рік. Тобто дванадцять разів ви йому спилювали, робили пропили нігтьової пластини. І ви йому зняли дорсальний шар. Так, тепер малюю. Уявімо, що ми дивимося на нашу нігтьову пластину. В торець, да, ми дивимося. Іц. Отако. Тобто, отако ми дивимося. Отако в торець ми дивимося на нашу нігтьову пластину, але під мікроскопом. Ось наша нігтьова пластина. Вона має декілька шарів. Вона має ліпідний шар, да, всі ми знаємо, що таке ліпідний шар. Це наш глянець на нігтьовій пластині. Далі у нас іде другий шар. Постараюсь його, звісно, не дуже в мене виходить рівно намалювати, але я якось намалюю, на вісу не дуже інтересно. Це у нас дорсальний шар, і він твердий. Саме з доршаль... Раз, раз. <laughs> Саме з дорсальним шаром працюють майстри манікюру. Далі у нас іде другий шар інтерм... інтермедіальний. Тут, звісно ж, мені незручно це все малювати. Далі у нас іде другий шар, він називається інтермедіальний. Він уже більш еластичний, він уже такий більш рухомий, гнучкий. І на цьому шарові вже погано тримається штучне покриття. І наступний шар у нас іде вентральний, він дуже м'якенький, він дуже вологий, і на цьому шарові е, нічого вже не тримається. Ну і, і останній наш шар – це вже шкіра, тобто на шкірі у нас тримається нігтьова пластина. Ось, і коли ви робите, не знайду зараз іншу ручку, буду цією ж малювати. Коли ви робите пропили, значить ви робите ось таке. Ви ем, дуже часто спилюєте дорсальний шар і доходите до інтермедіального.
І на кожній своїй корекції одній і тій ж самій людині, наприклад, вона у вас рік ходить, ви постійно пропилюєте, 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 пропилюєте. Десь ви можете до ем, інтермедіального шару пропиляти, десь до наступного шару, да, десь більше, десь менше. І ви постійно пропилюєте, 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 пропилюєте. Хтось мені може сказати, так нігтьова пластина відростає. Так ви ж все одно робите пропили в одному тому ж самому місці, а по факту ви знімаєте кожного разу, ви пропилюєте в новому місці. Ось і привіт. Значить, далі пояснюю. <clears throat> Ви пропиляли. До чого тут опіки? Да, повертаємося до самого початку. До чого тут у нас опіки? Ви пропиляли, нігтьова пластина дуже-дуже тоненька, дуже-дуже така еластична і волога. Потім, що ви робите? Да, скажіть мені, майстри, що ви робите? <laughs> Ви накладаєте новий матеріал. І так, малюємо, знову наша кутікула, нігтьова пластина, пальчик. Ось о, на ці малюнки не дивимося, ось о верхній малюночок, да? І ви накладаєте на пропиляну нігтьову пластину новий матеріал. Наприклад, база у нас буде база колір топ. Ну, звичайне покриття гель-лакове. І ви накладаєте. Ви ж щедрі такі, файні майстри, дуже так гарно накладаєте, прям таку кучугурами, да? Кучугур наклали бази, отакий. І потім що? І потім ви не контролюєте свою лампу, щоб сполімеризувати ці матеріали. Або взагалі не контролюєте, або людина просто заводить ультрафіолетову лампу, вона зажигає свій самий потужний режим роботи. І що ми маємо? Опік нігтьового ложа. Привіт! Того, що матеріал в У Ф-лампах, в лед-лампах на, може нагріватися до шістдесяти до сімдесяти градусів. І опіки вам сто відсотків, тобто не вам, а вашим клієнтам, сто відсотків будуть, з'являться. Потім оніхолізис, потім неприємні відчуття і так далі, і так далі, і так далі. По-перше, якщо у вас вже є пропили, і якщо ви їх бачите, як їх розпізнати, я розказую на своїх курсах, так що не лінимося, або на консультації, на індивідуальній консультації. Значить, як е, треба робити, що треба робити, щоб не було таких пропилів? По-перше, ви контролюєте всі свої натиски фрезою для зняття. Ви повинні відчувати, ви повинні бачити, до чого торкається у вас фреза для, для зняття, коли ви знімаєте попереднє покриття.
А також пилочка. Ви ж не забувайте, що пропили можна залишити не тільки фрезою для зняття, а ще й пилочкою. Коли ви берете, ось наша нігтьова пластина, да? Ми уявимо її, вона така ізогнута арочна, і ви берете, що, о, у мене тут є якраз не пилочка, але лінійка. Ви берете пилочку, поставили її, да, до ногтя і в одному місці постійно пиляєте, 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 а потім в якийсь момент вам каже клієнт: ой, мені гаряче. Ось ви пропиляли нігтьову пластину пилочкою. Або ще це коли ми ставимо паралелі, а коли ми її беремо і опилюємо поверхню, да, поверхню опилюємо, ви дуже часто не контролюєте свою пилочку, ви ставите її на ребро, на ребро, не, не видно, не кладете, а ставите на ребро, не кладете, а ставите на ребро. Я, я сподіваюся, ось ви бачите. Не кладете, а ставите на ребро. І цим ребром пропилюєте нігтьову пластину. І у вас утворюються всі ті ж самі пропили. А ці пропили провокують що? Правильно, вони провокують у нас опіки. От така от сумна історія, сумна і цікава історія. Тому кожного разу, коли ви робите манікюр своїм клієнтам, ви постійно повинні відчувати, до чого знати і бачити. Да? Відчувати, знати і бачити. І контролювати всі свої дії, всі свої рухи, всі свої інструменти. Я завжди своїм учням кажу, у вас повинно бути двадцять очей. Навіть не двадцять очей, ну давайте так, десять очей. <laughs> З усіх боків. Ось о, нігтьова пластина. Ось о буде моя фреза. Я повинна бачити своїми очима, до чого торкається вся моя фреза, до чого торкається її кінчик і до чого взагалі торкнеться вона, чи не торкнеться вона до шкіри. Так само і про пилочку. Ви повинні бачити, контролювати, контроль, контроль, контроль. У майстра манікюру контроль – це перше, контроль. І бачити, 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 бачити. Якщо ви не бачите, ви робите пропили. Якщо ви не бачите, ви калічите своїх клієнтів. Ось така історія. Якщо є питання по е, цьому ефіру, якщо вам цікаво, то е, пишіть в коментарях, розберемо ще якісь історії або ще якісь питання, або якщо у вас є якісь питання конкретні, то конкретні будемо розбирати. Все, дякую за увагу. З вами була Альона Яструб, AMBRO nail academy. Тут про гроші, які при... Про гроші, прикиньте. <laughs> Тут про манікюр, який приносить гроші. <laughs> Все, дякую, до зустрічі.